Вітаю глядачів мого каналу. На жаль, не можу говорити громче, люди, в мене болить горло. Так що надіньте наушнички, послухайте, кому то цікаво. Це особистий мій розклад, але я його виставляю. Зараз я буду робити на правий берег і потім на лівий берег ракетні удари по Запоріжжю. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. По правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Покажіть нам дії росіян. Ну, незважаючи на оце все, що в них тут і поразки, і зневіра, і нестабільна ситуація, вони, вони тягнуть це все сюди і будуть швирять. Як наші спрацюють хлопці, наші П П О. Мабуть, треба, як Айсомер, знаєте, що потім казати. Наші хлопці щось працюють ніяк, ніяк не спрацюють. Ніяк немає, немає роботи, немає захисту по правому берегу на цю добу. Бачите? Чи будуть е, втрати людські? Можуть бути погані новини, може таке щось статися, знаєте, може бути, може. Але не фатально. О, пожалуйста. Бляха, тільки сказала. Можуть бути і поранені. Можуть бути поранені, тяжко поранені. Але буде рішучість, бачите, Гермес, колесниця. Це буде дуже швидко. Дуже швидко буде. Так, покажіть нам будівлі наші, чи будуть вони розрушені. Подвійна ситуація, залякування. Подвійна. Ця двієчка, вона все покаже. Чи буде воно, чи не буде. Невпевнена ситуація по будівлям. Але розрушення не повинно бути. Це дьявол, це тільки страхи.
Так, і давайте подивимося інфраструктура. Постраждає трошки, постраждає. Давайте подивимось транспорт. Теж може бути, але не дуже сильно, бо тут перевернутий туз. Може, поряд скло повилітає, покорьожить якісь машини. Так, і що у нас? Соцоб'єкти. В позитивному плані дуже швидко якісь будуть рухи. Ну, не знаю. Не знаю. Можливо, буде таке щось. Давайте подивимося промисловість. Те ж саме. Закритість. Але тут можна ще сказати, що закрита промисловість від ударів. Так, і е, е, торговельно-складські приміщення. Там буде просто якийсь хаос такий, знаєте. Хаос такий. Так, добре. Правий берег ми подивилися. Є, бачите, по цим картам є загроза, є нестабільна. Це їхня ситуація, але тягнуть багато, бачите. І наші щось не відповідають, чи не вспіють. Якщо С триста, то не вспіють, звісно. Давайте подивимося, будь ласка, карти покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя, теракти. Покажіть нам все, що будуть робити росіяни на цю добу. Дурні речі вони будуть робити, але постійно, на постійній основі. Потенціалу хватає. Ця карта показує, що трошки буде якась затримка на ітогі. Значить, затримають якусь ракету. Якусь затримають. Покажіть нам е, наші П П О, як спрацюють наші хлопці. Будуть швидко працювати, старатися, дуже сильно старатися будуть. Дуже сильно будуть старатися, вони вже знають цю проблему. Давайте подивимось, чи будуть людські втрати. Запугування будуть, тільки запугування не повинно бути. Давайте ми подивимося будівлі. Будівлі, на жаль, будівлі можуть постраждати десь якось.
Сонечко маленьке, тут, звісно, десятка геть така. Е, ну і давайте подивимося транспорт. Негативна карта. Ще десятка сімейна, щось велике або багато. Давайте подивимось складські торговельні. Закрито буде. Закрито, тобто, ну, якась буде проблема. Давайте подивимося промисловість, теж погані новини. І соціальні об'єкти. Ну, тут більш-менш нормально. Ось така історія, люди. Така історія по лівому берегу. Так що щось хлопці наші захистять, а щось не зможуть захистити. Але будемо сподіватися, що, ну, хай буде тільки ота звукова волна, це саме страшне, що може трапитися на лівому березі. Давайте я подивлюся інфраструктуру швиденько. Так, будь ласка, карти, покажіть мені по лівому берегу і інфраструктуру, чи постраждає якась інфраструктура від ракетних ударів на цю добу. По лівому берегу. Вода, електрика, газ, транспорт. Ой, Боже, все перевернуто. Все перевернуто. Позачіпляють кругом усе. Позачіпляють кругом усе. А ну давайте, вода. Вода, якась таємна історія тут буде по воді. А, ні, наоборот. Наоборот, наоборот. Наоборот, вона в перевернутому стані, то нам про то скажуть. Погані будуть новини, щось по воді, щось з водою буде не то, люди. Нестабільна ситуація, понабирайте води собі. Так, давайте подивимося електрику. Ну, тут більш-менш, більш-менш нормально якось так. А чого воно випало так? Ну, десь щось, може, частково по двійки випаде, там налагодять. Газ перевернута. Мир перевернутий. Ну, теж буде не дуже, бо стоїть тройка, люди працюють, все буде добре. І по транспорту По транспорту буде якась історія, але вона розрішиться нормально, все буде добре. Ну, це марний труд. Тобто щось вони нам вгатять, десь щось постраждає, але це марний труд, все буде добре. Прийде допомога і все буде хорошо. Так, люди, все я вам карти показала, я вам розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.